Тигреня Бінкі та його смужки. Якось тигриця мама заходилася пекти солодкий пиріг. Вона так старанно розкачувала тісто, що борошно і цукрова пудра літали по всій кухні. Саме тоді ж народилося тигреня Бінкі. Тигриця мама подивилася на нього і спитала: «Де ж твої смужки?» «Ну нічого, ти нам і без смужок, любий». Але Бінкі знав, що тигри мають бути смугастими. І він, не гаючи часу, побіг шукати собі смужки. Першим йому зустрівся сержант. На рукаві в сержанта було аж три смужки. «Дай мені, будь ласка, одну смужку», – попросив у нього Бінкі. «Стій струнко, коли звертаєшся до військового», – гримнув на тигреня сержант. «Немає у мене зайвих смужок». Бінкі побіг далі і побачив чавунну огорожу. Якийсь чоловік фарбував її. Бінкі почекав, поки він закінчить, а коли чоловік пішов, Бінкі притулився до огорожі спочатку одним боком, потім іншим. Фарба пристала до шкіри, і він став смугастим. Бінкі кинувся бігом додому, щоб показати мамі свої смужки. Але було дуже жарко, припікало сонце, і фарба почала танути і стікати зі шкіри на землю. Тож згодом у Бінкі знову не залишилося жодної смужки. І тут він зустрів зебру. Бінкі завмер від подиву. Скільки смужок тільки на одній спині. Це ж несправедливо. Він сів і гірко заплакав. «Чого ти, малий?» – запитала його зебра. «Чо? Чому я не смугастий?» «Бідолашко», – сказала зебра і лагідно лизнула тигреня. «А на смак ти нічого, приємний». І вона лизнула його ще раз, солоденький, як пиріг.
Вона лизнула його ще і ще, як раптом на спині у Бінкі одна за одною з'явилися чорні смужки. Він прибіг додому до мами і закричав: «Мамо, дивись, у мене смужки!» Дійсно, зраділа тигриця мама. Ну хто б міг подумати? Мабуть, це цукрова пудра і борошно засипали твої смужки, коли я готувала солодкий пиріг. Тигриця мама була дуже задоволена і запросила зебру на чашку чаю. До чаю зебра отримала оберемок сіна, а Бінкі – шматочок солодкого пирога.